Алло, Жека, дивись, в мене є маса розкішних ідей з приводу ножових зйомок на наступний тиждень. Тебе є п'ять хвилин вислухати? Що? Знімаємо топ ножів? Та чому топ? Ти про все домовився? Ну, я знаю, що людям подобаються топи ножів, але ж ми їх вже стільки поназнімали. Топ весняних ножів, топ тактичних, топ дешевих, топ не найгірших ножів за п'ятдесят баксів з залученням якогось крутого дизайнера. Вже всі топи вже зняті. Це не обговорюється. Будемо знімати топ. Ну ладно. Але це буде мій топ з блекджеком і... Так, народ, як ви вже зрозуміли, сьогодні черговий топ ножів, але не спішіть перемикати це відео, тому що поговоримо ми про ті ножі, які ми раніше не згадували. Сьогодні топ оригінальних ножів, новинок, які ми не заслужено не згадали ні в гострій каші, ні в інших попередніх відео. Я спеціально покоперсався там на сайті, на вітринах, в магазинах, на складі і знайшов ножики, які мені дуже подобаються, які мають щось оригінальне, які точно варті вашої уваги, але ми про них раніше не згадували, тож погнали. І почнемо ми з ножа Boker Plus Trailmate. Це така собі німецька відповідь американському Бредфорду, яку для них підготував Стів Келлі. Відомий американський ножеман, найфмейкер, виживальщик і тактикульник. Загалом своя людина. Ніж представляє собою компактний фултанг з модної на сьогодні сталючки Nitro V, яка відносно недавно з'явилася на ножовому ринку, здається, в дві тисячі сімнадцятому, якщо не помиляюсь. Nitro V — це сталь за своїми властивостями дуже схожа до чотирнадцятого Сандвіку, і ми з Ендрю Шарпом вже давно до неї приглядаємося для того, щоб випробувати оцю от сталь повністю по всім нашим тестам. Якщо вам таке цікаво, пишіть в коментарях. Клинок ножа за формою є дроппойнтом, який дуже хотів бути спірпойнтом. Фініш у нас різносторонній сатин, накладочки з джетену, дуже ціпка насічка на обуху, і фініш самого джетену теж досить таки чіпкий. Тобто ніж при роботі активній у вас точно з руки нікуди не подінеться. Клинок має товщину три міліметри і вісімдесят міліметрів довжини ріжучої крайки. І в цілому, на мій погляд, він шикарно вписується в популярну нині концепцію компактного, необтяжливого і ді сі фікседа, з яким можна вирушити на зустріч будь-яким пригодам. І при цьому ви не загубите штани в самий відповідальний момент через масу цього повсякденного ножа. В комплекті з ножем йдуть отакі от лаконічні шкіряні піховки з петлею під горизонтальне носіння. Якщо отака концепція повсякденного ножа для вас є близькою, то дуже раджу потримати цей ніж в руках. Це шикарний кандидат для того, щоб прикрасити очікування другого дропу легендарних Сіті та Сабурбана. Вартує все це чудо близько ста доларів, що на фоні деяких конкурентів є абсолютно тверезою цифрою, як на мене.
Далі у нас Mauser Original Knife. Нарешті компанія Mauser, збройова, якій вже більше ста п'ятдесяти років, почала поповнювати не тільки збройову вітрину наших магазинів, а і представила свого гравця на ринку ножів. Це середньорозмірний фултанг, орієнтований на легкоходний аутдор або ж полювання. Перше, що кидається в очі, це розвинений упорчик під працюючу руку. Це вказує на те, що цим ножем можна активно працювати в аутдорі і при цьому бути трішечки менш сконцентрованим, ніж у випадку з попереднім бокером. Клиночок тут довжиною дев'яносто міліметрів з дуже злющої D два, яка має захисне чорне покриття, про яке компанія Mauser абсолютно нічого не вказує. Так само, як і про країну виготовлення цього ножа, але до цього в мене претензій немає. Сталька має максимально агресивне заводське загострення, просто вгризається в шкіру від найменшого дотику. Ніж мені дуже подобається за ергономікою. Взагалі, це той випадок, коли ніж приваблює і зовнішнім виглядом, в нього дуже стрімкий агресивний дизайн, але попри розвинений упорчик для працюючої руки, ніж не відноситься до холодної зброї, продається вільно всім бажаючим з вісімнадцяти років. Це випадок, коли ти жмакаєш його перед монітором, пишеш сценарій для відео, і кожен, хто проходить повз тебе, бере цей ніж до рук і <laughs> кожному подобається. От абсолютно, абсолютно вдала геометрія руків'я, яка ідеально лягає в руку для тривалих монотонних робіт. І, як на мене, оптимальний розмір для роботи з м'ясом. Оця от концепція короткого, різучого і при цьому безпечного для руки клинка мені дуже імпонує, тому що все це реалізовано в моєму сабурбані. А ті прототипи сабурбана, які у мене в власному користуванні, вони регулярно беруть участь в розбиранні як риби, так і, скажімо, копитної худоби. І чим більше я, в принципі, працюю з м'ясом, тим більше мені імпонують саме короткі такі різучі клинки, подібні до цього Mauser Original Knife. Знайомі мисливці часто запитують мене, яким придбати компактний різучий ніж для розбирання дичини. І, чесно скажу, не завжди в мене є швидка відповідь на це запитання. От у випадку з Маузером це той ніж, який можна радити практично кожному, хто захоплюється полюванням. Навіть в наш час вже в цьому році відкривали полювання і по копитному, в тому числі ліцензійне. Знову з'являється попит на ножі для освіжування дичини. Тому, я думаю, цей Маузер точно знайде місце на поясі в когось із мисливців. В комплекті з ножем маємо отакі от шкіряні піхви, які чудово підійдуть для того, щоб косплеїти якогось лісового ельфа, ну, або просто пристойно виглядати на будь-якому аутдорі. Єдиний недолік цього ножа, як на мене, це п'ять тисяч вісімсот гривень на ціннику, але ніж точно вартий уваги, і якби його випустили під брендом Remington з кольором накладок Tan, то він би точно був у мене в збройовому чохлі. Є у компанії Artisan такий ніж під назвою Tradition. Особливість його в тому, що він з'явився ще з першою поставкою, коли компанія Artisan, молода, <laughs> недосвідчена, пробувала зайти на ринок з досить дивними пропозиціями, і цей ніж, він не здох. <laughs> На відміну від всіх інших отих кобр, Пітонів, равінів, ортодоксів і так далі. Взагалі, ну, мені особисто було дуже цікаво поєднання назви Равін з осьовим гвинтом тих ножів, але тим не менш, ніж під назвою Tradition, він на фоні першої спроби Artisan якось про себе заявити, він виглядав от як геній серед імбіцилів. І цей ніж, він досить стрімко набрав популярності, він особисто мною часто задіювався в різних відео як ніж еталонний з співвідношенням ціна-якість. Це, звісно, не фреймлок, не тріадлок, але я його обирав в першу чергу по контуру руків'я, яке досить зручне.
Угу.
Як найкращий ніж бренду Artisan, як ніж з найбільш збалансованою геометрією клинка, десь між різаком та ломиком для грубої роботи.
Artisan Traditional, саме в цьому виконанні. Лімітка з титановим руків'ям і з тридцять п'яткою на клинку.
А також як чудова пропозиція з преміум виконання не за всі гроші світу, адже Tradition доступний, принаймні, був раніше і в преміальних виконаннях з ем триста дев'яносто, з ес тридцять п'ять ві ен і з титаном, цікаво анодованим на руків'ї з цінником щось в межах двохсот доларів. В цьому році модель Tradition вийшла вже в другій ітерації, про яку ми чомусь нічого абсолютно не сказали. І мені такий розвиток подій не подобається, тому що до Tradition в мене було, мабуть, найменше претензій, в принципі, з усіх ножів від компанії Artisan. Друга версія Tradition, вона зайняла проміжне положення за масогабаритними параметрами між великим та маленьким Tradition першого покоління. Вони випускалися в двох розмірах, а цей от він як ендела між ендурою та делікою. Клинок став більш різучішим, порівнюючи з першими Traditionами. Також тут з'явився подвійний шпеник, який тим не менш не краде ефективну довжину ріжучої крайки, тому що з цією функцією чудово справляється повнорозмірний <laughs> чойл для вказівного пальця. Насправді в ножовій спільноті ну, немає якоїсь єдиної правильної думки з приводу чойлів на повсякденних ножах. Комусь це подобається, комусь ні, але принаймні тут він функціональний, сюди можна вкинути вказівний палець для якоїсь делікатної роботи, а в перших традішенах він був ну, завеликим, як для заточного чойла, і замалим для того, щоб туди от палець класти для контрольованих робіт. Змінилась кліпса, лайнери стали приховані, перфоровані, і накладочка тепер має цікавішу текстуру. Кліпсу можна перекинути на обидві сторони, замочок liner lock не змінився, сталька А Р Р П М дев'ять вже давно розпробувана всіма вибагливими е, ножеманами, залишилась на місці, і ціна цього ножа теж якось суттєво нікуди з місця не рухалась. дві тисячі двісті гривень коштує такий ніж, і якщо от ви з тих людей, яким дуже важливо не програти в співвідношенні ціна-якість, і при цьому ви адекватно сприймаєте китайські ножі, то цей Tradition другої ітерації точно побуває у ваших руках біля вітрини в магазині ібіс.
Треба ножика. Щас я збігаю на респаун, одна хвилина. Забув один ніж для порівняння взяти. Далі трохи класики. Antonini Pocket Maniaghese. Якось так. Не впевнений, що це правильна вимова, але звучить і колоритно, погодьтесь. Ніж, який абсолютно пройшов повз мене, я його якось не помітив ні на вітрині, ні серед людей. І вперше я цей ніж побачив відносно недавно на E D C нашого друга військового з позивним Моряк. І цей ніж реально став для мене відкриттям. Мова йде про класичний складаний ніж від компанії Antonini, який виготовляється в Маніяго і орієнтований на таке собі європейське E D C без кримінальних наслідків. Тому що це slip-joint з дворуким відкриванням, і тут є на що подивитись насправді. Маркування Rostfrei на клинку вказує нам про німецьке походження цих клинків. З міста Золінген, скоріш за все, вони приїхали в Італію для того, щоб бути встановленими в ці ножі. Сталька тут чотириста двадцята нержавієчка європейського виробництва з максимальною стійкістю до корозії та шлепарського різного використання. Руків'я тут з непересічного дерева сапеллі, яке більш поширене у виготовленні музичних інструментів, зокрема електрогітар, і не так часто насправді зустрічається на складаних ножах. Загалом, що ми маємо? Фолдер з Маніяго, з Rostfrei клинком. До речі, про ці ж клинки Rostfrei Ендрю Шарп якось цікаву історію розказував, коли притащив на гостру кашу Фокс Наута. Тоді, пам'ятаю, глядачам дуже сподобалася вся ця історія, фокси ці розібрали.
Але через кілька, кілька десятків років якийсь там е, пан е, Джузеппе, наприклад, поліз на старі склади компанії Fox, і виявилося, mm-hmm. що у них повно клинків від тих німецьких ножів лежать, пилять, припадають пилюкою, але жодної корозії немає, тому що це ідеальна чотириста двадцята сталь. І що вони вирішили зробити? Вони вирішили випустити ніж Наута з тими старими клинками. Тому на деяких клинках ми можемо побачити слово «ростфрей», що означає нержавіючий, тому що це було маркування для німецьких ножів.
Ніж має нерозбірну конструкцію, два латунних лайнера, все це скріплено також латунними пінами. Осьовий виготовлений зі сталі, але латунна втулка в ньому також присутня. Ножі Pocket доступні в двох версіях, велика та маленька. І маленька, якщо чесно, мені не сильно до вподоби за своєю ергономікою, у неї трошки дивне за формою руків'я, і за дивним збігом обставин трішки просідає якість збирання. Більша версія, вона акуратніше виготовлена, вона ергономічніше лежить у руці, і все це коштує близько тисячі гривень. Загалом, як на мене, шикарний претендент в колекцію, особливо якщо ви, так само як і ми з Андрюхою, колекціонуєте різні опінелеподібні ножі.
які мають свою історію, мають не китайське виробництво, не китайське походження і при цьому коштують недорого. То таке от колекціонування не б'є по кишені і урізноманітнює вашу ножову полицю. Тож рекомендую приглянутися до цієї моделі. І на десерт естетичний вибух у вигляді різнокольорового феєрверку, яким для нас став новий погляд компанії Mcusta на свою класичну модель Katana. Взагалі, якщо говорити про японських найфмейкерів, ножові компанії, то можна точно сказати, що вони не поспішають робити якісь експерименти зухвалі. В цьому плані вони не беруть приклад з китайців чи американців. Новинки у японських ножових брендів виходять не так часто, але тим не менш ніж з міста Секі, він якось от не втрачає свого авторитету на фоні магнакатових модників. Щодо моделі Катана, то вона завжди виглядала якось більш молодіжно, порівнюючи, ну, з Сангоку або з серією Shadow. Але з цією поставкою вона прям приємно шокувала. Взагалі, Mcusta – це малосерійні ножі, поставки цих ножів потрібно чекати довго. Тому, коли ми отримали ці оновлені катани, ми були приємно вражені. Взагалі, як для японського підходу, це ну, просто неймовірні кольори, це дуже цікаві варіації по оздобленню накладок. І мені здається, що якщо мова йде про привернення уваги ножемана прямо з вітрини, коли на цей момент, коли ти заходиш в магазин і кидаєш погляд на ножову вітрину, і от сто відсотків твій погляд на чомусь затримається, то, <laughs> скоріш за все, це будуть нові катани від Mcusta. Ми якось про це не говорили, але мені хотілося показати вам ці оновлені катани. Це лімітки, які випускаються в багатьох кольорах. Для прикладу, я взяв п'ять, які мені подобаються найбільше. Це отакий спайдер, не знаю, в кольорах Дедпула або Спайдермена, не знаю, або Чорної вдови. Мабуть, ближче до Чорної вдови, так? Навряд чи це кольори Спайдермена. Такий от Веном. Такий кис- кислотно такий зелений з чорним. От. Це у нас Бі називається. І це, скоріш за все, про комаху, а не про орієнтацію. Інферно. Це, скоріш за все, було названо в честь одного з наших операторів, який більше з нами не працює. Да, Влад? Є такий Purple Haze. Purple Haze. Правильно ж вимовляю?
<laughs> Бо напишуть знову. Знову Хаск все читає, все бачить. Все чує і все бачить. Сказав, що японці не беруть приклад з китайців, і ось на тобі. <laughs> Ні, так тут, тут, по, тут по якості питань нема. Тут у нас. А що тут у нас? Марка сталі не вказана. Ламінат, а може і не ламінат. От. За десять тисяч гривень. От, от якась така мода пішла, типу, робити ножі, які преміальні, які коштують ну, нормальні гроші, але при цьому не вказувати на клинку марку сталі. Взагалі обмежуватись мінімальним маркуванням. Ось, типу, от тобі написали Mcusta і тобі написали Limited Edition. От, і це має пояснювати, це має пояснювати десять-одинадцять тисяч гривень на ціннику.
Повір, цього достатньо.
І, і власне, так воно і працює. <laughs> Загалом такий от топ ножів, які дуже відрізняються між собою, які, ну, не варто об'єднувати за якимось одним критерієм, окрім оригінальності, окрім свіжості на нашому каналі, який і так перенасичений різними ножами. І я сподіваюся, мені вдалося показати вам щось новеньке, щось, що вас може зацікавити, що викличе у вас якусь емоцію або, не знаю, бажання поділитися своїм враженням в коментарях під цим відео. На цьому все. Якщо будуть якісь знижки, то вони будуть в описі під відео. Я з вами прощаюсь. З вас підписка, лайк, підтримка, комент. З нас наступні відоси про ножі. Все, народ, до зустрічі.